І так, друзі, вітаю. Це в нас той випадок, коли треба пройти по центру конька. І в даному випадку у нас вентиляційна труба або фанова каналізаційна труба. Ну, в даному випадку застосовують люди часто ось такі труби, ви знаєте їх, сто десятого діаметра, це каналізаційні труби. І мені треба під неї підлаштуватися. Коньок тут випадково під замовника, він має ось таку форму. Ці розміри я приймаю завжди, ну такі комфортні, по двісті п'ятдесят міліметрів на сторону. І е, тут у нас по центру врізка під цю сто десяту трубу. Комфортні розміри, щоб поставити хомут з дихтунгом, з уплотнительною лентою. Він шириною шістдесят міліметрів. тридцять ми розподіляємо під прокатаний бортик на наш стакан. І тридцять, де у нас проклеєний дихтунг, у нас розподіляється на нашу трубу. Коньок я завальцював з усіх сторон по десять міліметрів. Це придає таку жорсткість нашій деталі. І все буде ось так. Проходимо і зажимаємо тут вже хомутиком нержавіючий болтик. Шайбочки ставимо з двох сторон. І ключик на тринадцять обжимається. І треба зафіксувати наш цей накладний коньок. Визначимо його так. Треба зафіксувати до нашого конька. Ну, саморізами або закльопками. І наприкінці, коли ми вже закріпили, все зробили, ми проходимо герметиком. Я застосовую бельгійський союдал для наружних робіт сірого кольору. Він класно підходить і під нержавійку, і під цю трубу каналізаційну. Він... І отак от треба оцю зону хорошо, хорошо промазати. Ну так, на всякий випадок. Вставлю моменти, як робив. Всім удачки, друзі. А починаю, друзі, все, звичайно, з креслення. Креслення нам допоможе з вирізкою отвору. Ось у нас стакан, висота, все-все. І ми е, спіймали наш кут. Кут у нас вісімдесят п'ять градусів. І знаємо оцей розмір. Він дорівнює двісті сорок міліметрів.
Да, хочу.
А
Ну, что я?
А я думаю, Валера, приехали, что Оля.
Ой, Лиза! Лиз!
Саш, ну что?
Что там?
Тортик пробовал? Нет еще?
Я пробовала. А, тут муравьи едят меня кинули тут.
А ну покажи. Где?
Да.
Ладно, тогда что? Это на работе? Ага, я поняла, все, да, я тогда маме не звонила. Только за секунду, думаю, интересно, кому позвонить, тебе или маме.
А ты нашла дырку, вот это? Да. Это не ты, она была.
На, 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 она была!
Такая модная футболка Коллинз.
Саша, Оли, чашка в руках, не подожди. И у Лизы тоже, тут везде опасность.
Лиза моя все гниет.
Там вон, это что же течет тут? Я думала, она на море выкупается, соленой воды, там все выпало сверху.
Нет, загорело, загорело, капец. Я сейчас смотрю, прям небо такое загорело, потом я так.
Ну, есть.
Нет, нет, прям вот так вот у тебя вот тут равномерно, вот это все.
Папа.
Я смотрю на Лизу, Лиза вообще нет.
Я не черная?
А ты что, была черная? Где ты была?
Я же так загорела, что
А, да, у тебя спина сгорела. Это было.
Ты пропитала его? Аккуратно, Саша. А крем какой?
Ну что, запах не
Да что ли? А вам кажется, что дождь начинается?
Случилось, мы все об этом молчат. Но мы имеем по факту, что Украина, я вот не слышал последних полгода вообще, что Украина попала по какому-то нефтезаводу. Украина начинает аэродромы, Украина начинает заводы, это да. Россия бомбит мирных жителей вместо того, чтобы э, уничтожать инфраструктуру, это тоже да. Но имеем по факту, что Россия не бьет по украинской энергосистеме, а Украина не бьет по э, нефтегазодобыче российской. Обратили внимание?
Прокатуємо зівбортик на машині, вставляємо і прикльопуємо закльопками. Закльопками, тому що це нержавійка би приварилась би тіг-зваркою, а алюцинк треба прикльопувати, щоб воно вже надійно трималась наша врізка. І будемо герметизувати з обох сторін бельгійським солідолом.
Так, будет начинать. Где он находится? Имеется в виду, где в Татарстане?
Да,
Понял. Так, что, готов? Чему?
Рассказывать?
Военные тайны хоть расскажешь. Хоть кто-то расскажет военные.
Что там рассказывать?
Тайны военные.
Ничего не знаю. Честно слово.
Угу. Снимай чепчик. Держи его. Так. Поехали. Поехали. Куда поехали? Куда поехали?
Не представляю пару слов, что я не знаю. Попрошу лучше.
Что попрошу?
Ну, не представляю, не понимаю.
Жестом показывай. Стрелять, убивать.
Не, не кого.
Есть. А какие слова ты не знаешь?
Ну, не представляю, понимаю, у нас, как сказать, когда учился я, сам тогда учился.
Угу. Не, я